Пісні голубці для захисників. Цього тижня волонтери з бункеру С готували різдвяні страви, аби передати їх на фронт. Пані Наталя ще в квітні приїхала до Тернополя з Херсонської області. Щодня вона з донькою та онукою старається приходити на кухню бункеру С, аби допомагати готувати їжу для наших захисників. Сьогодні крутила голубці з гречаною кашею. Каже, це спеціальне замовлення від хлопців.
Ми налажуємо сюди фарш. Це гречка із е, цибулькою, із морквою. Ми їм закручуємо отак, трошки придавлюємо, закручуємо листочки. Отак, закручуємо, закручуємо. Потім ми їх отак запихаємо сюди, щоб вони не розварювалися. Коли вони так будуть запнуті, вони потім не розварюються. Отак ми їх запихаємо сюди гарненько. О, і отакий виходить голубчик отакий. О. Все, це там такі хлопці заказали. Все, зверху закриваємо і ставимо їх варити. Все.
Пані Наталя щиро дякує кожному захиснику, які зараз виборюють наше майбутнє. А найперше – вечори, коли святкувати маємо нагоду вдома.
Смачного хлопці вам, якщо мене чуєте. Все буде гарно, все буде Україна, слава героям. Їжте на здоров'я, будете ситі, будете здорові, і ми дійдемо обов'язково до перемоги. Ми переможемо.
До приготування страви доєдналось десять господинь. Кожна мала свою роботу. Голубці робили середніх і великих розмірів, адже саме такі полюбляють хлопці з фронту. Пані Анна сьогодні відварювала капусту та готувала капустяне листя. Розповідає, кількість накручених голубців не рахувала, але каже, точно вийшло понад десять повних казанів.
А тут ми робимо голубчики такі, які нам заказали наші захисники, пісні на святвечір з гречки, самої гречки, і такі пісні будемо їм готувати. А потім, якщо вони вже закажуть, вареники там робимо ще, а як закажуть ще щось більше, будемо робити і більше.
Надія за освітою медик, але ще з дві тисячі чотирнадцятого року займається волонтерством. Каже, завжди у вільний час приходить працювати до бункеру С.
Щоб вони були ситі і відчули теж смак свята. Це важливо. Настрій важливий і те, щоб вони не були голодні, важливо. Бо тоді вони думають, як там краще захищатися, на тому зосереджуватися, а не думають про їду, про те, що вони голодні.
Жінки, які готують для військових на фронт, кажуть, це найменше, що вони можуть зробити зараз. Адже кожного дня захисники ціною свого життя відвоюють наші землі.